У невеличкому будиночку край лісу жила маленька дівчинка на ім'я Надійка. Вона любила зиму і часто гуляла біля свого будиночка, спостерігаючи за падаючими сніжинками, які пухнастим килимом вкривали все навколо. Одного морозного дня Надійка побачила на гілці старої яблуні маленьку пташку. Це була синичка. Але виглядала вона дуже слабкою. Її крихітні лапки ледь трималися за гілочку. Надійка не могла пройти повз. Вона швидко зняла з себе шарф і обережно загорнула пташку. «Не хвилюйся, я допоможу тобі», – тихо сказала дівчинка. Надійка принесла пташку додому, знайшла маленьку коробочку, застелила її теплою тканиною і посадила туди пташечку. Потім поклала поряд кілька зерняток і блюдечко з водою. Синичка зігрілася, відпочила і трохи підкріпилася, а потім сталося щось надзвичайне. Пташка підняла голову, і оченята її засяяли. Раптом пташка заговорила. «Ти врятувала мене, Надійко. Я новорічна пташка. Прилітаю щороку, щоб дарувати дива тим, чиє серце сповнене добротою. Тепер я можу виконати твоє бажання». Надійка здивовано подивилась на пташку. «Моє бажання? Так, але воно повинно бути щирим і приносити радість іншим», пояснила синичка. Надійка задумалась. Вона знала, що в лісі пташки і звірі зараз мерзнуть і голодують, тож сказала: «Я хочу, щоб у лісі з'явилося справжнє новорічне свято для всіх, і для пташок, і для звірят, і щоб їм було тепло і смачно». Синичка всміхнулася. «Твоє бажання дуже добре, воно неодмінно здійсниться». Тієї ночі Надійка довго не могла заснути, а вранці, коли вона вийшла на подвір'я, очі її засяяли від щастя. Доріжка до лісу була вкрита дивними сріблястими слідами, а навколо лунав веселий пташиний спів.
Дівчинка побігла до знайомої галявини і застигла від подиву. В центрі галявини стояла прикрашена ялинка, а навколо ялинки зібралися лісові звірята – білочки, зайчики, лисички, навіть вовк. Вони радісно пригощалися смаколиками, горішками та ягодами, які лежали під ялинкою. Надійка побачила синичку, яка сиділа на ялинці. «Це ти зробила, пташко?» – запитала дівчинка. «Це твоє добре серце подарувало їм свято», – відповіла синичка. Надійка відчула, як в її грудях розливається тепло. Вона знала, що найбільше новорічне диво – це приносити щастя іншим.